Так, друзі, дядько Ігор вперед чіпанув. Я чіпанув ззаді. Ну і зараз маємо надію, що ми то все діло смикнемо. Зараз маємо надію, що ми то все діло смикнемо. Пішов, родімий. Пішов, родімий, і не пінятися. От то я розумію треш-контент, друзяки. Я ще сам в такій ролі не був, щоб з двох сторін. Ото річ. Ото красота. На два трактори то мені аж самому все сподобало. Фура, бачите, по бампер стригне. Все, ми виїхали, рахуйте. Все, менш більш тверда дорога. Далі дамо раду, можна одного трактора точно відчіпляти. Хоча тягнемо вже до кінця, то так і буде. Та тягні до кінця, то вже нас. Ну давай. Все.